Намасте! Вітаю всіх на занятті з йоги. Вмощуємось зручно з рівною спиною, прикриваємо очі, провертаємо декілька разів плечі назад і вниз, підтягуємо живіт і продовжуємо витягуватись за маківкою вгору. Вирівнюємо спину і робимо декілька глибоких вдихів та видихів, налаштовуючись на практику. На вдосі набираємо в легені повітря і на видосі стараємось випустити максимально повітря з легень. Знаходимось повністю в моменті тут і зараз. Вся увага на процесі дихання та відчуттях в тілі. І ми опускаємо голову вниз та починаємо прокручувати шию по колу. В комфортному для себе темпі розминаємо шию, малюючи круги головою спочатку в одну сторону, і ще один. І тоді міняємо напрямок і рухаємось в інший бік. Провертаємо шию в комфортному для себе режимі. Відчуваємо, як приємно пробуджується наше тіло. І робимо ще одне коло та зупиняємось по центру. І тепер штовхаємо грудну клітку вперед і скругляючи спину назад. Руки підтримують нас за коліна, і ми виштовхуємо грудний відділ, погляд вгору, і скручуємося з поглядом вниз, штовхаємо лопатки назад. І тепер прокручуємо корпус по колу, продовжуючи триматись ручками за коліна, підтримуємо себе і малюємо круги в одну сторону корпусу, а тоді міняємо напрямок і малюємо такі ж самі круги в інший бік. Відчуваємо, як включається в роботу наше тіло. І зупиняємось по центру, прокручуємо руки, зап'ястя в один та в інший бік. Великі пальці в кулаках. Тепер розминаємо, малюючи круги від ліктів в один бік та в інший.
І тепер руки на плечах і прокручуємо круги ліктями назад, декілька кругів та вперед. І за руками витягуємось вгору, беремось в пальцевий замок і злегка покачуємось вправо, вліво, витягуючи бока та бокову поверхню спини. Витягнулись наверх на вдох і на видих скруглили, штовхнули замок вперед. І тепер опустили ручки позаду тазу, штовхнули таз вперед, опускаємо коліна на підлогу, голову можна запрокинути і опускаємось. Міняємо перехрест ніг і знову піднімаємо таз, виштовхуємо його вперед і вгору, коліна притиснуті до підлоги, лопатки зібрані. І опустили таз вниз. Витягнулись за руками вгору і потягнулись вперед, проходимо руками вперед, рухаємось пальчиками, крокуємо і витягуємо всю поверхню спини, тоді плавно піднімаємось в центральну позицію і встаємо. Зупиняємось на кінчиках пальчиків ніг, п'яточки відірвані, витягуємось вверх і з видихом опускаємось вниз. По корпусу коліна не розгинаємо повністю, коли опускаємось. І на вдох ми присідаємо, відриваємо п'ятки, колінка вверх, погляд вверх і з видихом вниз. І ще декілька разів. І залишились внизу, розслабили шию, потрусили головою вправо-вліво, взялись в ліктьовий захват і повисли на призігнутих колінах, живіт в контакті з бедрами. Залишаємось тут, відчуваємо, як витягується спина, шия розслаблена. Не заломуємо і не напружуємо її. І просто видихаємо, відчуваємо витягнення і плавно на призігнутих колінах вирівнюємось. І плечики назад декілька разів провертаємо, встаємо в ширину коврика, ножки ширше ширини таза і витягуємось за руками вгору. Скользимо вниз по правій нозі і розтягуємо лівий бік. За лівою рукою тягнемось в сторону, погляд по можливості переводимо верхню долоню. І витягуємось, відчуваємо розтягнення. І тягнемось тепер вперед в діагональ, погляд вниз, підлогу, шию не заламуємо і з видихом опустились вниз і в центр, повисли, знову розслабили шию і видихаємо, провисаємо.
Відпускаємо лікті і плавно розкручуємось хребет за хребцем, витягуємось знову вгору на вдох і з видихом ми скользимо по лівій нозі і витягуємось за правою рукою в лівий бік, погляд переводимо вгору, долонька вниз. І відчуваємо витягнення боку. І тепер знов за рукою вперед в діагональ потягнулись, погляд вниз, шию не заламуємо. І з видихом знову вниз, в центральне положення, взялись за лікті і покачались ліктями вправо, вліво, розслабили максимально корпус, шию, видихнули і зупинились. Ноги можна розвести ще ширше і руками потягнулись вперед. Максимально руки поставили на кінчики пальців і крокуємо руками вперед. Показую вам, як це виглядає. Тазом ми при цьому тягнемось назад. У нас відчуття, ніби хтось нас взяв за таз і тягне назад, і за руки взяв, і тягне вперед. Спина одна рівна лінія, таз прокручуємо дном вгору. І залишаємось в цьому витягненні та вертаємось руками плавно в центр. Одна рука на підлозі, ліва, права витягується вгору, погляд вверх. Розкриваємося і опускаємо праву руку вниз з видихом і ліву на вдох витягуємо вгору і погляд переводимо вгору. І так міняємо руки по черзі. Піднімаємо праву, розкриваємось, опускаємо. І піднімаємо ще раз ліву, розкриваємось максимально і опускаємо. При підйомі грудний відділ витягуємо, прокручуємо його в стелю. І хто може, тепер згинаємо руку верхню в лікті, закладаємо за спину або пробуємо зробити ще захват за бедро. Тобто права рука захватує за ліве бедро, якщо ми дістаємо, або залишаємось в будь-якій попередній позиції. І з видихом опустились вниз і на вдох потягнулись за лівою рукою вгору. І так само закладаємо її за спину, або хто може, робимо захват лівою рукою за праве бедро зсередини. І грудний відділ ще більше прокручуємо в стелю. І з видихом опускаємось вниз, знов ліктьовий захват. І злегка качаємось вниз, тягнемось ліктями, ніби ми хочемо їх опустити до килимка. Декілька покачувань робимо, розслабляємось і на призігнутих колінах знов піднімаємося вверх, витягуємось за руками вгору і з видихом опускаємо їх на рівень талії та малюємо круги тазом.
В один бік спочатку прокручуємо, максимально амплітудні круги малюємо, відчуваємо, як включається наш таз. І в інший бік міняємо, малюємо теж великі амплітудні круги настільки, наскільки вам комфортно. Стараємось працювати більше тазом, аніж корпусом. І зупиняємось в центрі, збираємо п'яточки всерединку, витягуємось за руками вверх і опускаємось вниз в позицію маласани, ліктями розштовхуючи коліна в сторони, стопи повністю притиснуті до підлоги. І зробимо в динаміці. На вдох ми витягуємось вгору, можна робити легкий прогин назад і з видихом опускаємось знову вниз в маласану. І ще раз витягуємось вдох, прогин. І з видихом вниз. І продовжуємо в своєму темпі. На вдох потягнулись вверх і на видих опустились вниз. І ще один вдох. І вниз видих. Залишилось внизу в статиці. Лікті розштовхують коліна в сторону, таз тягнеться вниз. Залишаємось в цій позиції. І тепер в нас права рука йде в сторону, перед ногою долоньку опускаємо, а за лівою рукою витягуємось вгору і погляд переводимо вверх. І зараз, хто може, ми заплітаємо ручки за спиною і робимо захват за спиною, якщо ви дістаєте і вам комфортно, або залишаємось в попередній позиції. І дихаємо, залишаємось в скрутці, грудний відділ прокручується вгору. Повертаємось в центр, скругляємо лопатки і тягнемось за ручками вперед, розслабляємо спину. І тепер переходимо на інший бік. Ліва рука в сторону перед лівою ногою, а права вгору. Витягується і також, хто може, робимо захват рук за спиною. І ще більше прокручуємо грудний відділ в стелю. Залишаємось тут, продихуємо і вертаємось знову в центр, знову витягуємо руки вперед, скругляємо спину. Опускаємо ручки на підлогу, витягуємо ножки, вирівнюємо, збираємо плавно їх разом і розкручуємось хребет за хребцем вгору. Провертаємось вздовж коврика, права Нога вперед, ліва позаду, виводимо її на пальчики і про... витягуємося вверх і легкий прогин. З видихом опускаємось вниз, руки йдуть назад і вгору, а лоб тягнемо до коліна, стопа на себе. І ще перейшли вперед на вдох, прогнулись і на видих опустились вниз. Права нога рівна, колінна чашка підтягнута, стопа на себе. І ще вверх прогин вдох. І вниз, видих, потягнулись. Лоб ми тягнемо до колінка, а руки вверх в стелю. І продовжуємо вдох та видих вниз. І тепер опускаємо руки на підлогу. Слідкуємо, щоб права нога, п'ятка коліна була на одному рівні, ліва позаду далеко. І тепер вниз на вдох і назад на видих вирівнюємось. Якщо вам складно, можна взяти кирпичики під руки або книжечки і зробити з такою опорою, якщо у вас недостатньо розтяжки. Опускаємось вниз заднє колінко і відштовхуємось від правої ноги назад, робимо легкий прогин, погляд переводимо вгору, витягуємось. Залишаємось тут і витягуємось за руками вгору. На вдох і зараз скрутка, ліва рука на праве коліно, права позаду, якщо можемо, захватуємо наше бедро і скручуємо себе, допомагаємо собі руками скрутитись ще далі, глибший погляд назад. Видихаємо, залишаємось тут, відчуваємо скрутку в корпусі. І на вдох витягуємось знову вгору та з видихом опускаємо руки вниз біля стопи зсередини. Залишаємось або тут, або переходимо на лікті, в кого вистачає розтяжки. Погляд вниз, шию не заломуємо і таз продовжуємо тягнути вниз. Відчуваємо, як розтягуємось і дихаємо глибоко, стараємось розслабитись в цій позиції і зробити її комфортною для себе. Продовжуємо тягнутись. І глибоко дихаємо. Плавно піднімаємось на долоні, переводимо їх з двох боків від ноги і тепер назад штовхаємо. Вперед та штовхаємо на вдох і назад на видих. Нога вирівнюється і стопа права на себе. І продовжуємо працювати над своєю розтяжкою.
Вирівнюємось і піднирюємо по нозі вдох, і з видихом живіт ми тягнемо до бедра, колінну чашку втягнули, стопа на себе, погляд на пальчики ноги і залишаємось тут, продихуємо. Таз прокручуємо також, стараємось його провернути дном вверх, залишаємось в цій позиції, глибоке дихання. Стараємось розслабитись і плавно піднялись, перейшли вперед ручками і підходимо стопою до стопи. Розслабляємось, повисаємо внизу. Вдох та видих, відчуваємо різницю в тілі і потягуємося вверх, виростаємо на вдох. І з видихом руки вниз, вдоль швів, таз підкручений. Одна рівна лінія, прикриваємо очі, відчуваємо різницю в правій та лівій нозі. І тепер правою відступаємо назад, переводимо вагу тіла на ліву, на вдох, вгору і на видих вниз, ліве коліно чашка втягнута, стопа на себе, руки йдуть вгору. І на вдох прогнулись, витягнулись. І на видих опустились вниз, потягнулись до лівої ноги, руками в стелю. І продовжуємо. На вдох витягуємось. І на видих опускаємось. Підключаємо все тіло. Все тіло прокидається, розминається, вчимося його відчувати і продовжуємо працювати. На вдох витягнулись і на видих вниз. І залишаємось внизу, опускаємо руки на підлогу, відходимо далеко правою ногою назад і продовжуємо на вдох вниз таз тягнемо, а на видих таз вгору вирівнюємо ліву ногу. І ще вдох, і видих назад, і знову, кому не вистачає розтягнення, беремо, підкладаємо під руки йога-блоки або книги. І продовжуємо працювати. Опускаємо тепер праве коліно на підлогу, відштовхуємось від лівого коліна, таз ми продовжуємо тягнути вниз, а руками, відштовхуючись від ноги, прогинаємось, погляд переводимо вгору, грудний відділ розкривається, тягнеться в стелю. На вдох витягуємось за руками вверх і з видихом скрутка в ліву сторону. Права рука на ліве коліно, ліва назад на праву ногу. І відштовхуємось, витягуємось, погляд назад через ліве плече. Скручуємось на вдох, потягнулись знову вгору і з видихом поставили руки збоку біля ноги і залишаємося або тут, або опускаємось на лікті, в кого вистачає розтяжки. І лікті опускаються. Погляд вниз і таз продовжуємо тягнути вниз. Глибоко дихаємо при цьому і стараємось опустити ще нижче. Продихуємо цю позицію. Залишаємось тут. І тепер плавно виростаємо на долоні, переставляємо їх з двох сторін і продовжуємо штовхати таз назад, стопа на себе і вперед на вдох, назад на видих, коліно втягнули. І ще вдох, і назад видих, і вдох вперед, видих назад. Залишились тут, піднирнули по нозі вдох і з видихом живіт до бедра, погляд вперед на кінчики пальців. Стараємось вирівняти спину і тягнути живіт до бедра, колінну чашку ліву втягуємо, стопа на себе. Видихаємо, залишаємось тут, стараємось розслабити область під коліном. І переходимо знов вперед на вдох, відриваємо праву ногу і підступаємо правою стопою до лівої, провисаємо, розслабили шию. І взялись в ліктьовий замочок, повисли тут. Кому комфортно, можна вже потроху вирівнювати коліно, можна не до кінця їх вирівнювати. Залишаємось в комфорті і плавно хребет за хребцем розкручуємось, витягуємось вгору на вдох, прогин назад і з видихом намасте, і опустили руки вниз, одна рівна лінія. Стопи торкаються підлоги, живіт підтягнутий, таз підкручений, очі прикриті. Прислухаємось до відчуттів в тілі. І опускаємось плавно вниз, хто може без рук. Беремось під колінками і плавно хребет за хребцем вкладаємо себе вниз на коврик. Підходимо стопами ближче до тазу, так, щоб пальчиками відторкались п'яток, і починаємо плавно піднімати таз вгору на вдох, зажимаємо верхнє положення сіднички і з видихом опускаємо вниз, піднімаємо від копчика, рухаємось вверх до лопаток і опускаємо від лопаток і вниз до копчика. І коли копчик злегка лиш торкається підлоги, знову піднімаємо вгору.
Робимо в комфортному для себе темпі. На вдох витягнулись вгору, затримались в цьому положенні і з видихом плавно вниз. І ще на вдох підняли і залишились тепер тут. Хто може, сплітаємо ручки в замок, підходимо ближче лопаткою плечем до плеча, збираємо лопатки разом і замочком з рук ми тягнемось ніби вперед до п'яток, а таз продовжуємо виштовхувати вгору, сідниці напружені. Дихаємо, не забуваємо про глибоке дихання, розпускаємо замочок і плавно вкладаємось вниз. Підтягуємо колінка до себе, покачуємось вправо-вліво, розслабляємося трошки, розслабляємо спинку, видихаємо і підтягуємо носик до колінок. І опустились вниз. Зараз ми вийдемо в позицію берізки, штовхаємо таз вгору, підхватуємо себе руками, якщо можемо, рухаємось подалі від тазу, ближче до лопаток. Ножки витягуємо, стопи на себе. Враження у нас таке, ніби ми зараз стоїмо на стелі. Пробуємо відбудувати максимально рівну лінію, не завалювати сильно свою берізку. Все тіло працює, таз також підкручений. І ми весь час витягуємось тілом вгору, тягнемось стопами в стелю і глибоко дихаємо. Залишаємось в цій позиції на декілька вдохів-видохів, або хто може, відпускаємо таз, руки опускаємо на підлогу і продовжуємо тягнутись ногами вгору. І ножки злегка на себе, і плавно хребець за хребцем опускаємо вниз, згинаючи ноги в колінах, обіймаємо себе за колінка і покачуємось. І тепер прокатуємось по спині вперед-назад декілька разів, робимо собі такий легкий, приємний масаж спини. І ще разок. І плавно знов опустились хребець за хребцем. Руки по сторонах, праву ногу закинули на ліву, хто може два рази переплітаємо ножки і погляд у нас вправо, а коліна тягнемо вліво. Коліна можуть не лягти на підлогу, головне, щоб обидва плеча були притиснуті до підлоги і бажано лопатки. Якщо вам досить легко, можна дожати рукою коліно вниз. Тобто лівою рукою дожимаємо коліна вниз в підлогу, якщо вам недалеко залишилось. І вертаємось в центр, права нога в нас на лівій, коліно штовхнули від себе, нирнули руками. Під ноги, захват за ліве коліно і підтягуємо ножки до себе. Видихаємо, праве коліно весь час розкривається і тягнеться в сторону.
Відчуваємо роботу в тазобедрених. І плавно відпускаємо, розплітаємося. І тепер закинули ліву ногу на праву, можна переплести два рази ножки, погляд тепер вліво, руки в сторону і коліна вправо. І також, кому недалеко залишилось, можна дотягнути коліна вниз правою рукою, пам'ятаючи, що ми не відриваємо плечі й лопатки. Перш за все, вони мають бути притиснуті до підлоги. Задача покласти коліна на підлогу не стоїть. І вертаємось в центр, розплітаємося. І ліва нога тепер коліно від себе і підтягнули. Нирнули всерединку, за праве коліно підтягнули ноги до себе і залишились тут. Ліве коліно розкрите, ноги підтягуємо ближче до грудей. І продовжуємо дихати повільно і глибоко. Відпускаємо. І беремось зсередини за стопи, виводимо стопи вверх, коліна по бокам від корпусу, і ми натискаємо на стопи, ніби хочемо покласти коліна вниз в підлогу, втиснути їх з двох боків від корпусу. Дихаємо і залишаємось тут на декілька вдохів та видихів. І тепер збираємо стопи разом, коліна окремо в нас і кладемо цю конструкцію на підлогу в позиції метелика. Ми розкриті лежимо і збираємо колінка за допомогою рук. І вкладаємось в одну рівну лінію, за ногами тягнемось вперед, за руками назад, витягнули все тіло, натягнули як струнку. І з видихом розслабляємось, витягуємо з-під себе шию, обіймаємо себе за лопатки, розширяємо їх, вкладаємось на підлогу. І ноги у нас на ширині коврика. Стопи розвалюються по сторонам, руки вдоль тіла, долонями вгору. Ми теж трошки їх відводимо від корпусу, закриваємо очі і починаємо розслаблятись. Зробіть декілька глибоких вдихів і з видихами відпустіть всю напругу, яка, можливо, виникла під час практики. Відскануйте все тіло, відпустіть все лишнє і постарайтесь максимально розслабитись. Полежте декілька хвилин, стільки, скільки вам хочеться.